На автодорозі поблизу села Підгайці Луцького району трапилася аварія, у якій двадцятичотирьохрічний лучанин на своєму авто скоїв наїзд на велосипедиста. Внаслідок зіткнення п'ятдесятирічний житель Луцька загинув на місці пригоди. Тим часом до обласного центру завітали учасники всеукраїнського мотопробігу «Байкрай». За дев'ять днів вони промчать дорогами всіх областей нашої країни. Так, байкери хочуть привернути увагу автомобілістів і громадськості до проблем, що існують на дорогах, і закликати до взаємоповаги між автомобілістами та учасниками дорожнього руху, які пересуваються на двохколісному транспорті.
Дещо із запізненням постійні учасники мотопробігу у супроводі волинських колег-однодумців прибули на замковий майдан. Тут їх чекали представники Луцької міської влади і засобів масової інформації.
Не всі дороги пристосовані для е, нормальної їзди байкерів, для нормальної їзди автомобілістів. Але ви бачите, що на сьогоднішній день було відремонтовано, вже відремонтовано, аж і дуже багато вулиць, і буде ще відремонтовано багато вулиць. І ця робота ведеться. І я в чомусь переконаний, що найближчим часом, рік-два, і по нашим вулицям можна спокійно буде їздити автомобілістам, не думаючи про стан своїх автомобілів, які можуть бути ушкоджені через незадовільний стан доріг.
Серед учасників мотопробігу «Байкрай» і найсильніша людина світу, учасник багатьох змагань силового багатоборства, стронгмен Василь Вірастюк. Він говорив про сумну статистику автопригод за участю мотоциклістів.
Звертаємось фактично до, до автомобілістів, щоб вони були взаємоввічливими і зауважували двоколісний транспорт, їздили за правилами, тому що м, наблюдається неадекватна реакція саме автомобілістів по відношенню до двохколісного транспорту. Із-за цього є страшна статистика е, департаменту ДАІ України, де е, мотоциклісти попадають в більшому випадку в Д Т П по вині саме автомобілістів.
Організатором і натхненником цього заходу був Ашот Сальвадор Арушанов, найвідоміший байкер України, засновник і організатор зустрічі «Тарасова гора». Свого часу він сам подолав відстань у двадцять чотири тисячі кілометрів за маршрутом Київ-Владивосток-Київ.
На подъезде к, к Ровно была дорога шикарная. А вот после уже пошло такое. Оставляет желать лучшего.
Учасники мотопробігу планують проїхати майже шість тисяч кілометрів і двадцять шостого липня повернутися до Києва.